По дві сторони Майдану Незалежності люди оточили домовини загиблих захисників України. Сьогодні Рівне прощається із Василем Бенедюком та Максимом Чудіновичем. Василь Бенедюк після завершення школи служив в армії, пройшов шлях від рядового до старшого сержанта. Потому навчався в Київському національному університеті внутрішніх справ. Понад 20 років Василь працював автослюсарем. У липні 2023 року пішов за власним бажанням захищати країну.
Ми сьогодні замість того, щоб вітати цих двох хоробрих воїнів, спілкуватися з ними, розв'язувати якісь справи, ми сьогодні зібралися, щоб провести їх в останню земну путь і молимося за упокій їхніх душ.
Старший сержант, стрілець-санітар Василь Бенедюк загинув 15 листопада 2023 року поблизу населеного пункту Андріївка Бахмутського району Донецької області при захисті батьківщини.
Василя, от родина працює теж в нашій міській раді. От, і ви бачили, що до не підходив. Дуже, це ж у нас вже вкотре велика втрата для нашої громади. Тобто саме ці люди, які працюють в наших комунальних підприємствах, в міській раді, теж от чоловіки йдуть захищати нашу країну.
Максим Чудінович навчався у кооперативному коледжі, а затим у Львівському торгово-економічному університеті. Втім, і ще до завершення навчання в університеті у 2019 році підписав контракт із Національною гвардією України. Повномасштабне вторгнення службовець Нацгвардії зустрів у Рівному, проте спостерігати за боротьбою на відстані просто не зміг.
Кожен, хто загинув, гідний того, щоб його пам'ятали в Україні все життя.
23-річний старший сержант Максим Чудінович загинув 27 липня 2023 року під час виконання бойового завдання зі стримування військової агресії Російської Федерації на Запоріжжі в результаті артилерійського обстрілу противником.
Вони поклали своє життя на вівтар України. Вони віддали своє життя за нас і з вами, за свої родини, за своїх братів по зброї, за своїх знайомих, співробітників, за всіх українців.
Мужні чоловіки добровольцями стали на захист своєї сім'ї, родини та батьківщини. Після прощання на Майдані героїв поховали на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.